Як розповісти англійською про характеристики specifications безпілотника або дрона? Як назвати категорії U A Vs за розміром та параметрами according to size and dimensions? Які класи безпілотників виділяють за дальністю польоту, витривалістю та типом літального апарата? І як їх описати in English? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший в Україні канал з мовної підготовки для українського війська. І в попередньому відео я розповідала вам про U A S – безпілотні літальні системи. А цей урок буде присвячено темі, про яку наші студенти та підписники військові давно просили – безпілотні літальні апарати та дрони. Unmanned Aerial Vehicles and drones працюють без екіпажу на борту, operate without an onboard crew. Вони можуть бути одноразовими, expendable, їх ще називають у множині expendables, або багаторазової дії, recoverable. Основні характеристики specifications of U A Vs and drones. Wingspan – розмах крила. Length – довжина. Weight – вага. Engine type – тип двигуна. Cruise speed – крейсерська швидкість. Launching way – спосіб запуску. Landing way – спосіб посадки. Range – дальність польоту. Endurance and flight time – витривалість. Communication range – дальність радіозв'язку. Maximum flight altitude – максимальна висота польоту. Maximum take-off weight – максимальна злітна маса. Payload – корисне навантаження або бойова частина. Power supply – джерело живлення. Wind resistance – вітростійкість. Flight modes – режими польоту. Degree of operational autonomy – рівень операційної автономності. За цим параметром Б П Л А можуть бути автономними autonomous, semi-automatic guided – напівавтоматично керованими, дистанційно керованими piloted remotely або працювати в camera-guided mode – режимі, в якому безпілотником керують дистанційно за допомогою камери. Також, залежно від ролі апарату, можуть виділяти інші характеристики.
І перш ніж ми розглянемо кілька різних класифікацій безпілотних літальних апаратів, хочу подякувати всім, хто вже підписався на наш канал, залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує контент армійської англійської, а також тим, хто підтримує наш проєкт фінансово і є нашими меценатами на платформі Buy Me a Coffee та сприяє розвитку сфери військової англійської в Україні. В описі до відео детальна інформація, як до нас долучитися. According to size, за розміром та параметрами dimensions, це length, довжина, or wingspan, розмах крила, U S military виділяють такі subclasses, підкласи безпілотників. Very small U A Vs, ще їх називають micro or nano U A Vs. Це U A Vs with dimensions з розмірами ranging from the size of a large insect, що варіюються від розміру великої комахи, to thirty fifty centimeters long, до тридцяти-п'ятдесяти сантиметрів у довжину. Вони мають flapping or rotary wings, махові або роторні лопаті, та є extremely small in size and lightweight, дуже маленькими за розміром та легкими. Тому they can be used for spying and biological warfare, для шпіонажу та доставки біологічної зброї. Small U A Vs або mini U A Vs – це U A Vs that have at least one dimension, щонайменше один розмір, greater than fifty centimeters, понад п'ятдесят сантиметрів, and no larger than two meters, і не більш ніж два метри. Багато безпілотників цієї категорії are based on the fixed wing model – це моделі з фіксованим нерухомим крилом. Та більшість з них є hand-launched by throwing them in the air, запускаються вручну підкиданням їх у повітря. Medium U A Vs. U A Vs цього класу are too heavy to be carried by one person. Занадто важкі, щоб їх могла переносити одна людина. But are still smaller than a light aircraft. Але все ще менші за легкий літальний апарат. They usually have a wingspan, розмах крила, of about five to ten meters and can carry payloads, можуть нести корисне навантаження of one hundred to two hundred kilograms. Large U A Vs, U A Vs більші за десять метрів, які are used mainly for combat operations, використовуються здебільшого для бойових операцій.
Classification according to range and endurance in the air. Класифікація за дальністю польоту та витривалістю. Very low cost close range U A Vs – дуже дешеві Б П Л А малої дальності. Close range U A Vs – Б П Л А малої дальності. Short range U A Vs – Б П Л А з малим радіусом дії. Mid-range U A Vs – Б П Л А із середнім радіусом дії. Endurance U A Vs – витривалі Б П Л А, що мають an endurance of thirty-six hours and a working radius of three hundred kilometers. За типом літального апарата виділяють Multi-rotor U A Vs – мультироторні Б П Л А, що літають за принципом гелікоптера. Це tricopters, quadcopters, hexacopters and octocopters. Fixed Wing U A Vs – Б П Л А з фіксованим нерухомим крилом, що літають за принципом літака. Single Rotor U A Vs – однороторні Б П Л А, вони схожі на гелікоптери. Fixed Wing Hybrid U A Vs – гібридні Б П Л А із фіксованим крилом. Цей тип Б П Л А усе ще в розробці, але він поєднує the benefits of fixed wing and rotor-based designs. Планую детальніше розповісти вам про ці типи і дати корисну лексику із цієї теми в одному з наступних відео. За призначенням можна виділити такі літальні апарати. Combat U A Vs – бойові безпілотники. Strike U A Vs – ударні безпілотники. Kamikaze Drones – дрони камікадзе. Target Drones – дрони цілі. Можна зустріти термін Unmanned Aerial Target – U A T. Decoy Drones – дрони приманки. Reconnaissance Drones – розвідувальні дрони. Surveillance Drones – дрони для спостереження. Research and Development Drones – дрони, що використовуються в науково-дослідних цілях. Civil and Commercial U A Vs – цивільні та комерційні безпілотні літальні апарати. F P V drones – F P V-дрони, які контролюються за допомогою First Person View Function, використовуються нашими сили оборони як Kamikaze Drones.
Роль дронів у нашій війні величезна і щодня зростає у зв'язку зі збільшенням їх використання з обох сторін. Тому, друзі, поділіться цим уроком з друзями, колегами, побратимами та посестрами, хто працює з цими технологіями або їх опановує та вивчає. Ми плануємо продовження цієї теми, тому напишіть в коментарях, що ще ви хотіли би дізнатися про дрони in English. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, на якому ми зустрінемося з вами вже дуже скоро у наступному уроці з військової англійської.